Доброго дня, шановні колеги, ще раз. Виступати після е, двох професорів – це як виступати після групи Queen на їхньому найвідомішому концерті Live Aid вісімдесят п'ятого року. Тоді Елтон Джон сказав, що ви вкрали у мене глядачів, ви вкрали в мене концерт. Тим не менше, нічого у мене не брали, а нам є про що з вами поговорити. Поговорити про серцеву недостатність симптомну, поговорити про нову класифікацію, згадати ті ж самі ен зе ка те два. Крім того, маленький, е, таке буде для вас завдання трішки помислити по механізмах, тому що ми досить часто говоримо про молекули, не розбираючись в, до кінця в тому, як саме вони діють. І починаючи говорити про ен зе ка те два, ми повинні розуміти, що це є нова ера в лікуванні серцевої недостатності, нова ера в збереженні, е, функції нирок, нова ера в лікуванні цукрового діабету. Коли ми говоримо з вами про щось нове, то хочеться і згадати для вас щось нове. Наприклад, такого відомого американського абстракціоніста, як Марка Ротко, його картину Yellow and Blue, яка нагадує наш стяг, яка зробила фурор на, ем, Сотбі, яка продалася за дуже велику ціну. Здалека, так само, як і дивлячись на молекули, нам може виглядати, що нічого особливого. Якась мазанина, декілька мазків. Але давайте приблизимо цю картину, і ми бачимо настільки яскраво, якщо довго на неї дивитися, вона може захопити наше уявлення. Стільки може різних образів вона створювати і стільки додаткової інформації і мислення для нас з вами нести. Так само і молекула ен зе ка те два. Розбираючись з тими чи іншими поняттями, хочеться згадати так само і Ноя Ювала Харарі, який сказав, що у світі, який заповнений, а я би навіть сказав, переповнений непотрібною інформацією, ясність стає силою. Тому досить часто на різних рівнях, з різних точок зору, з діабетичної, з нефрологічної, з кардіологічної, ми стараємося розібрати появу нових молекул і як саме вони будуть впливати. Коли ми зустрічаємося з пацієнтом з серцевою недостатністю, звісно, є, наприклад, лікарі, які з задоволенням беруть суперважких пацієнтів. Вони отримують задоволення від того, що вони їх, е, виліковують, але переважно лікар, коли отримує третього чи п'ятого пацієнта, він не завжди цьому радий, тому що це потенційно важкий пацієнт, це потенційно пацієнт, який може загинути від порушень серцевого ритму, чи шлуночкових тахікардій, чи фібриляції шлуночків, чи досить швидко декомпенсувати. Тому це мистецтво виводити такого пацієнта. До речі, вчора, е, переглядав New England Journal of Medicine і навіть знайшов таку, ем, таку посаду, як Кардіолог відділення Advanced Heart Failure, тобто лікування важкої серцевої недостатності, де треба було, окрім дипломів, знати роботу всіх додаткових пристроїв і знати роботу перед трансплантацією серця для цих пацієнтів. Говорячи про серцеву недостатність, я часто згадую цю картинку, але вона для вас буде нова з тієї точки зору, що в даному випадку ми говоримо про серцеву недостатність зі зниженою систолічною функцією, де лише не лише йде недостатність скорочувальної функції, але і є прогресуюча неадаптивна нейрогуморальна активація нирок. Тобто велику участь приймають тут і нирки, які активують ренін-ангіотензинову систему, які активують альдостеронову систему, і все це є абсолютно неадекватно, тому що затримується рідина, збільшується переднавантаження на серце, і відповідь йде неадекватна. Плюс опосередковано через ренін-ангіотензинову систему ми маємо активацію і симпатичної системи, на яку ми будемо впливати тим чи іншим класом препаратів. Я думаю, для вас не новинка, що серцева недостатність залишається причиною смерті номер один, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, в Європі. І виділяються величезні кошти для того, щоб лікувати і стани, і пацієнтів з серцевою недостатністю. Часто показує це зображення, яке нагадує мені немовля, саме як немовля загорнуте наше серце в м'язеву тканину. І якщо наші уявлення про те, що серце скорочується як насос, насправді не справджується, тому що серце скорочується фактично як ганчірка, яку ми викручуємо. Тому навіть при зниженій фракції, при значно зниженій, воно старається забезпечувати метаболічні потреби. І в тому є унікальність роботи серцевого м'язу. Ми пам'ятаємо з вами класифікацію Василенка, Стражеска-Василенка. Ми пам'ятаємо, що Микола Дмитрович це був одним із перших, який описав прижиттєву діагностику інфаркту міокарда, прижиттєву діагностику ішемічної хвороби серця. Тим не менше, на даний час ми рухаємося до американської класифікації. І ви будете зустрічати таких пацієнтів зі стадією A, B, C або D. Що це за стадії? Першого пацієнта такого я зустрів взагалі, коли його привезли до нас в клініку, в інститут серця з Харкова. І е, місто, яке є постійно під бомбардуванням, рухається в мейнстрімі з сучасними класифікаціями і вже виставляє такі е, стадії серцевої недостатності. Як же ж нам класифікувати пацієнта, в якого є артеріальна гіпертензія, або є цукровий діабет, або метаболічний синдром? Ми не можемо йому написати стадію ес ен нуль. Тим не менше, за сучасною класифікацією ми можемо написати йому стадію А. Коли у пацієнта вже є структурне захворювання серця, тим не менше ще нема симптоматики, це вже стадія Б. Це може бути пацієнт, який переніс інфаркт міокарда, в тому числі дрібновогнищевий. Це може бути пацієнт з ремоделюванням лівого шлуночка або пацієнт з асимптомним захворюванням клапанної системи. Ми говоримо зараз про симптоматичну серцеву недостатність, тобто про пацієнта стадію С, Це пацієнт, який, в якого вже з'являються симптоми. І в нашу клініку дуже часто попадають пацієнти стадію D, це рефрактерна серцева недостатність. Цим пацієнтам ми вже не можемо допомогти медикаментозно. І цим пацієнтам починають допомагати ті чи інші девайси, про які ми поспілкуємося трішки пізніше. Зробили ми пацієнту ехокардіографію, за методом Сімпсона визначили фракцію викиду і, відповідно, проводимо подальшу класифікацію. А подальша класифікація йде на серцеву недостатність зі зниженою, менше сорока відсотків, з збереженою, це є більше п'ятдесяти відсотків, і проміжною стадії серцевої недостатності від сорока до сорока дев'яти. Це може бути покращена на десять відсотків стадія серцевої недостатності зі зниженою. Коли ми зустрічаємося з пацієнтом, в якого фракція нижче сорока, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять п'ять, зрозуміло, що нам зробити. Зрозуміло, як діагностувати, зрозуміло, куди далі рухатися. Тим не менше, виявляється, що більше ніж сімдесят п'ять відсотків це пацієнти, у яких є збережена фракція викиду. Тобто це пацієнти, в яких є симптоматика, така як задишка, така як нічна задишка, така як ортопноe, у яких знижується толерантність до фізичного навантаження, а ми вважаємо, що це пацієнт просто з ожирінням і в нього знижилась толерантність до фізичного навантаження, у яких може з'являтися надмірна втомлюваність, втома, збільшення часу на відновлення після фізичних навантажень. Це вже той пацієнт, в якого можуть бути прояви серцевої недостатності зі збереженою фракцією. Дуже цікаво, що по смертності, по госпіталізаціям це та група, яка не буде значно відрізнятися від зниженої. І тривалість життя такого пацієнта так само не є значно більшою. Тому такий акцент ми робимо на цю збережену фракцію викиду. Серцевою недостатністю зі зниженою все зрозуміло. Симптоми, знижена фракція менше сорока, тридцять дев'ять і менше, ознаки серцевої недостатності, що робити, знаємо. А не робимо акцент, власне, на пацієнтів зі збереженою фракцією викиду. І саме цю групу пацієнтів, їхню діагностику, їхню ехокардіографічну діагностику нам треба приділяти особливу увагу. Це те, де нам вчитися треба і вам, і мені в подальшому розвиватися. Як діагностувати? Шкала факторів ризику, вона зрозуміла. Аш два Еф Пі Еф. Як перекласти? Heart Failure Preserved Elevation Fraction. І пізніше ми її розглянемо. Наявність симптомів, наявність задишки, ортопное або ознак, набряків нижніх кінцівок, зміни на Е К Г, не зовсім достовірні. Може бути фібриляція передсердь, може бути підвищений індекс Соколова-Лайона, ми не можемо по цьому виставляти діагноз, може бути ознаки дилатації передсердь. Плюс наявність збільшеного ен ті про бі ен пі більше ста двадцяти п'яти пікограм на мілілітр або бі ен пі більше тридцяти п'яти пікограм на мілілітр. Колеги, я би зосередив вашу увагу на тому, що краще нам визначати ен ті про бі ен пі, тому що, власне, на чистий бі ен пі нам може впливати молекула сакубітрилу, і в нас будуть недостовірні дані. Далі, відповідно, проводиться ехокардіографічне дослідження, де За допомогою доплерівських показників, за допомогою тканинного доплеру ми визначаємо ознаки діастолічної дисфункції і, відповідно, далі виставлення діагнозу. Шкала H два F P F. В чому її суть? Перше, H – це heavy, це є body mass index, індекс маси тіла більше тридцяти. Пацієнт, який може бути ожирі-, мати ожиріння, пацієнт старшого віку, і ми будемо вважати, що його задишка і симптоми всі інші від е, наявності ожиріння, насправді у нього буде прихована серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду. Hypertensive – пацієнт, який має артеріальну гіпертензію і приймає ем, препарати для зниження артеріального тиску. F – atrial fibrillation, пароксизмальна або персистуюча. P – pulmonary hypertension, ми визначаємо е, рівень тиску в легеневій артерії, власне, і elder, старше шістдесяти років, і тиск наповнення. Які цілі терапії серцевої недостатності? Покращення функції, покращення якості життя, покращення виживання і, згадуючи Стеллу Вікторівну лекцію, покращення функції нирок. Як, що ми можемо використовувати від інгібіторів А П Ф, сартанів, е, блокаторів рецепторів альдостерону і аж до імплантації ресинхронізуючих пристроїв, кардіодефібриляторів, додаткового пристрою лівого шлуночка і трансплантації серця. Ми не маємо допустити пацієнта до госпіса. У нас є достатньо багато функцій. З-поміж всіх відкриттів, топ п'ять медичних відкриттів, відкриттів принту грудної клітки, Д Н К людини, синтезу е, нанороботів, спростування користі алкоголю, винайдення саме молекули Ен Зе Ка Те два є номер один в сучасній медицині. Для вас домашнє завдання. Ми знаємо, що Ен Зе Ка Те два зменшує рівень глюкози, він забезпечує осмотичний діурез, зменшує, забезпечує натрій урез, зменшує переднавантаження. Для вас домашнє завдання. Як саме він працює для серця? Прочитати трішки медичну іноземну літературу для того, щоб у нас в голові вклався механізм, а це важливо для забезпечення розуміння дії молекули. При поєднанні інгібітора А П Ф сартану з бета-блокатором, з блокатором рецептора альдостерону і Ен Зе Ка Те два ми досягаємо шістдесят чотири відсотки зниження смертності. Як поєднувати, як забезпечити? Якщо брати і намагатися досягнути цільових рівнів, на це може піти від шести до дванадцяти місяців. Поєднання за схемою, власне, Гріна, це є сартан або інгібітор, плюс бета-блокатор, плюс А М Р, плюс Ен Зе Ка Те два в маленьких дозах, Ен Зе Ка Те два в стандартній дозі, всі інші в зменшених дозах, і далі наростання, дозволяє нам швидше досягнути результати, досягну, дозволяє нам зменшувати загальну і серцево-судинну смертність. Два дослідження. Щоб нам запам'ятати, емпагліфлозин або Джардінс, власне, Два дослідження. EMPEROR, EMPEROR Reduced, EMPEROR Preserved. Знижена фракція, збережена. І там, і там ми маємо зниження відносного ризику, і там, і там ми маємо такі показники, як ен ен ті дев'ятнадцять, ен ен ті тридцять один. Досить часто запитують, що це за показники. ен ен ті – кількість пацієнтів, які необхідно пролікувати для того, щоб отримати результат, для того, щоб запобігти одній події, чи госпіталізації по серцевій недостатності, чи виникненні серцево-судинної смертності. І відносний ризик. Даємо одній групі препарат, інша група плацебо, одиничка посередині, все, що менше одинички в експериментальній групі або в групі дослідницькій, подія розвивається рідше, більше одинички, подія розвивається частіше. Тобто зниження відносного ризику на двадцять п'ять відсотків, значить відносний ризик нуль сімдесят п'ять, для того, щоб нам було зрозуміло, як трактувати клінічне дослідження. І ще одне велике дослідження – ЕМПАЛС. Пацієнт з декомпенсованою, пацієнт з гострою серцевою недостатністю потрапляє в клініку. Куди? У відділення інтенсивної терапії. Коли ми можемо призначити тому пацієнтові ен зе ка те два? Перше, коли рівень систолічного артеріального тиску більше ста міліметрів. Друге, коли у нас протягом шести годин ми не збільшуємо дозу внутрішньовенних діуретиків. Третє, коли протягом шести годин пацієнт не отримує внутрішньовенних дилататорів і протягом доби він не отримує інотропних засобів, такі як добутамін, допамін, норадреналін внутрішньовенно. Такий підхід раннього призначення емпагліфлозину або ж е, молекула, яка у нас є, Джардінс, дозволяє зменшити ймовірність госпіталізації пацієнта на двадцять п'ять відсотків і зменшити декомпенсацію серцевої недостатності. Що необхідно контролювати? Чи варто нам контролювати функцію нирки, калій чи артеріальний тиск? Функцію нирок – ні. Джардінс або емпагліфлозин внесений в е, перелік препаратів, які покращують функцію нирок і які рекомендовані при хронічній хворобі нирок. Від якої швидкості клубочкової фільтрації починаємо? Від двадцяти мілілітрів на хвилину. Якщо ми почали вище, але пацієнт пішов на діаліз, ми можемо продовжувати е, приймати, пацієнт приймає далі Джардінс. Друге, рівень калію, чи контролювати, чи ні. ен зе ка те два не впливає на рівень калію. Артеріальний тиск. Якщо є і відносне зниження артеріального тиску, ми повинні передивитися інші препарати. Не відміняти Джардінс і емпагліфлозин, а зменшити дози, можливо, діуретиків, можливо, інгібіторів, можливо, сартанів. Супутні ліку-, препарати для лікування серцевої недостатності. Можемо коригувати рівень петлевих діуретиків, якщо у нас є зниження артеріального тиску. ен зе ка те два може знижувати частоту гіперглікемії. І звертаємо увагу на об'ємний статус при комбінованому застосуванні ен зе ка те два і сартанів. Чим хороша ця молекула? Перше, разова доза. Друге, один раз на добу. Третє, не вимагає титрування дози, десять міліграм стандартна кардіологічна доза, незалежно від прийому їжі. Повинна починатися якнайперше. Містить найвищий клас доказів відповідно до європейських рекомендацій Європейського товариства кардіологів, Американської колегії серця і Американської антигіпертензивної асоціації. І в інструкціях, те, що казала Любов Константинівна, окрім симптоматичної серцевої недостатності, у нас є ще показ лікування хронічної хвороби нирок. Закінчуючи, хочеться так само вас посвятити в е, картини Казиміра Малевича, тому що це щось зовсім нове. Це, власне, є супрематизм, мистецька течія двадцятого століття, яка зосереджена на зовсім новому сприйнятті, на сприйнятті геометрії. І ми повинні мислити не лише тепер класичною кардіологією і класичними препаратами, які в основному впливають на ренін, ангіотензин, альдостеронову систему, а повинні мислити на препарат, який рівне, який діє уже на рівні котранспортерів глюкози, який забезпечує особливий, це для вас підказка, метаболізм в серці і покращення його скорочувальної функції. Призначаючи препарати, роблячи щось нове, кожен раз бачачи пацієнта чи з зниженою функцією, чи збереженою функцією лівого шлуночка, чи з покращеною функцією, ми з вами розриваємо власне наші уявлення. І це важливо рухатися вперед, це важливо починати щось із нового листочка. Дякую вам за